Ви бачите, що робиться? Щось в Росії вибухнуло і пишуть в Казахстані вже щось таке невідоме, можливо, це російський Орєшнік. Загрози для людей немає, але уламки космічного апарату це могли бути, або метеоритний потік, а може цей Орєшнік, який вибухнув, і ось таке над Казахстаном було. Давайте подивимось. Чи скажуть людям правду? Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, якщо цього ще не зробили, і починаємо. Чи скажуть людям правду, що ж там сталося над тим Казахстаном, що там було в небі? Шут, двійка мечів, вісім пентаклів. Ні, людям правду не скажуть. Це буде обмежена, засекречена інформація. Будуть говорити будь-що, але не правду. Тому що, якщо сказати, що це російський Орєшнік, то треба ж, мабуть, Росії давати ответочку. Казахстан цього не хоче, це буде інформація засекречена, вони в себе там щось повирішують на своєму високому рівні, а людям інформацію правдиву не дадуть. Добре, тоді будемо розбиратися самі, що там сталося. Дивимося так, яка вірогідність, що це був метеоритний потік, уламки космічного апарату або Орєшнік. Дивимось, чи якась інша ракета російська. Чи було це щось космічне, чи це в Казахстані був якийсь невдалий запуск того Орєшніка, чи що там в них ще може бути. Тут двійка кубків. Двійка кубків. Домовились уже приховати інформацію. Щось космічне, двійка пентаклів, сімка кубків і вісьмірка кубків. Ні, це, не, це було не космічне, це ілюзії. Туз мечів, лицар мечів і вісім пентаклів. А ось воно і повилазило. Запускали росіяни якийсь чи свій орешник, чи хуєшник, чи щось вони там ще запускали, і воно в них все пішло по одному місцю. Бачите? Сигніфікатор ракети, сигніфікатор, що воно вибухнуло у них, і їм тепер знову треба працювати, щось робити, щоб Україну атакувати. Очевидно, це був Орєшнік або щось інше, якась ракета, яка ось це спричинила таке зарево на території Казахстану, а вибухнуло воно на межі кордону Росії та Казахстану. Ну, ось таке, такий був прогноз. Давайте подивимося. До речі, мені нещодавно постійно крутилося ось про цю Султанат Нукенову. Пам'ятаєте, як в минулому році було жахливе Знущання над цією жінкою, її цього чоловіка, високопосадовця, і весь Казахстан піднявся. Я думаю, ну чому вона мені крутиться? Що там перевірити новини за нього, чи що, чи що там в Казахстані буде? Ось бачите, Росія вчудила, над Казахстаном вибухнув цей Орєшнік. Добре, давайте подивимося, які відносини у Казахстана з Росією. Чи націлені вони на співпрацю з Росією, чи будуть від них віддалятися? Яка буде співпраця, чи не буде взагалі Казахстана і Росії? Тут дев'ятка кубків. Казахстан буде шукати свою вигоду. Смерть, колесо фортуни і е, зірка. Якщо тут так брати, вони будуть співпрацювати по якихось об'єктах, пов'язаних скоріше за все з будівництвом якихось інфраструктурних об'єктів, з транспортуванням там палива. Але в цілому, в цілому вони будуть від Росії відсторонятися, тому що вони розуміють, що Росія може на них також напасти з часом. Колесо фортуни, зірка. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимося, яка вірогідність, що Росія планує також напад на Казахстан. Чи є в неї такі стратегічні плани в Росії напасти на Казахстан? Чи планує Росія напасти на Казахстан найближчі роки? Дев'ять мечів, обдумування, може, та Лариса Брачова також це радить. Дивіться, якісь пропозиції є, але треба ще трохи почекати. Ох, ця Росія, сім жезлів, четвірка мечів, імператриця. Вони то обдумують при, приєднати Казахстан до себе, але вони розуміють, що Казахстан поки що вони не готові атакувати. Росія досить таки виснажилася достатньо на війні з Україною, тому якщо вони планують напад на Казахстан, то це в перспективі від трьох до семи і навіть дев'яти років. Ось так через три, чотири, сім років, можливо, тоді вони могли б хоча б спробувати це реалізувати. Але поки що Росія розуміє, що Казахстан їм буде не по зубам. Вони в Україні так в штани наробили фактично. Від Києва за три дні до ударах по аеродромах і по Кримському мосту і так далі. Тому, тому поки що на Казахстан вони наступати не будуть. Далі. Я вам записувала відео ще раніше, і там на обкладинці відео була намальована така собачка маленька, скажений той тер'єр.
Мало хто тоді ще дивився мій канал, але ж таке відео було. Я вам нагадаю про нього, подивіться. І що Дональд Трамп порівняв Україну саме з оцією скаженою чіхуахуа, яка напала на великого пса. Всі, в кого маленькі собачки, ну ви ж знаєте, які вони гавкучі, які вони кусючі, і що, е, значить, сильна моська раз лає на слона. Тому Україна взагалі то й не моська, е, і покаже ще ось цьому слону, що його маленькими шматочками може з'їсти навіть манюсінька чіхуахуа. Так що, росіяни, готуйтеся, саме е, смачніше вам буде наостанок. Ще багато чого у вас там може вибухати. І ви ж знаєте, все, як я говорю, потім воно з часом збувається, рано чи пізно. Краще, звісно, рано, щоб наші спецслужби все це реалізували. Тому, тому, тому я вам говорю, всі благословляйте наші спецслужби на захист України. Одна мені пані написала, що, що ви розказуєте благословляти на вбивство. Та я не кажу благословляти на вбивство, ні, благословляйте на захист України, а там вже вищі сили розпорядяться, як краще це реалізувати. Ну, а та пані, звісно, вже пішла в баню, їй треба трішки освіжитися. Ось такий був прогноз. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. Хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро.